Хочу повернутися до цього столика. Ви, ви дуже позитивні, класні, друзі. Ви не проти? А хоча ви, ми, ви вже були не проти тоді ще. Ви сказали, що ви одружились через місяць.
Да. Ні, ну я пропозицію зробив через місяць.
Ви зараз... А я ж не сказав, що її прийняли.
Ну там просто через тижні два війна почалась, тому ми не встигли. А вже потім. е, Ні, досі разом.
Розійшлись? А, а де вона?
Е, На, дру... на день народження у подружки.
А, ви так весело це сказали.
А я на день народження у друга.
У вас сьогодні вдвох, в неї подруга і у вас у друга.
Да.
Клас. Ну, бачите, він обрав вас, це круто.
Я його люблю.
Я йому сьогодні квитки купив.
О, це той самий друг, братан. Я люблю тебе, йди від неї. Я твоє життя, блядь, братан. Вона тобі там штовхала машину тоді, блядь. Вау, але ви з дівчиною, чи теж дружина?
Е, дівчина.
Ви дівчина.
Але ми позавчора розійшлися.
Розійшлись, але такі, ну стендап це святе, їбать. Просто не спілкуйся зі мною, мразь, я ненавиджу тебе. Але стендапчик вже квитки куплені, не пропадати ж добру.
Заради вас е, воз'єднались на вечір.
Дякую, ну без, не треба таких жертв. Але... Блін, вау. Коли ви розійшлись, ви сказали?
Ну, позавчора просто.
Позавчора, але ви прийшли на днюху скоріше, правильно?
Ну, да, привітати.
Я заставив всіх.
Такий, мені похуй. Днюха – це свято, блядь.
Да, блядь, це так і було.
Так?
Та я їм квитки купив просто і все.
Блін, ну ситуація і мила, і крінжова одночасно. Я... Вам норм про це спілкуватись, народ? Вибачте, ви самі...
Супер, ми очікували, що ви нас звернетесь, і ми скажемо, позавчора розійшлись, а їбать, погнали.
Єбать, у вас на... тут набралось говна. Відчуваєте цю енергію, да? Ай, блядь, да, нахуй! А! А квіти кому подарували? Хто? Вам подарували квіти на його день народження. Хто? Взагалі третій чоловік. Скажете, мій новий хлопець, він там сидить. Чекає. Ви, ви все одно такий благородний. Чи у вас, типа, ви розійшлись, але оце розійшлись.
Згоден буде.
Ха-ха-ха! Ну да, хуйчик хороший. Буває таке. Коли ти серцем не з ним, от серцю не прикажеш. А тілу прикажеш. О, бувають такі халишні, ти хорош. Прикольно, прикольно. Ви, ви реально трахались після того, як розійшлись?
Е, ні, до речі, не встигла. Я думала, сьогодні вийде, але я не встигла перша.
Народ, потрахайтесь потім. Я, звичайно, не хочу, щоб ви трахались на моєму івенті. Дивно було б.
А ви запитаєте, через що вони розійшлися?
А я запитаю, умник, блядь. <laughs> Лізе, да. А ви зап... Подружка, сука. Свекруха. А ви запитаєте, блядь.
Все виплеснув.
Я тільки за, це шикарний сеанс психотерапії. Ну давайте, валяйте. Ну, я думаю, дівчина почне.
Е,
Хорошо, окей. Я поки в'їбу. Фух, мать, днюха охуїтельна. Давай. Давай, скажи, що в мене маленький хуй. Давай, на всю країну.
Ні, хуй нормальний.
О, ну це щастя. Ну, через що розійшлись?
Ну, розійшлись, бо дує з вікна.
В сенсі.
Ну,
Копаю воду.
А де мінуси? Нахапаний чоловік – це найдобріш.
бо без мене, бо без мене я приїжджаю, його не вже нема бачу.
Ні, ну це ви зараз іронізуєте, але насправді, да, от вас це тривожить.
Ну, тригернула трохи, да.
Що він, а ви не така. Така я на фені, їбать, я... Ага, я трошки інше, динаміку люблю, блядь. Раз, тут, тут, тут. Пішли в К двадцять, нахуй.
Ні, ну на початку відносин це відбувалося разом, бо я не, я не розсматривала як серйозного партнера.
А ви різко, коли увійшли в серйозні стосунки, така, а ну відсунь водник. Ти молодий чоловік поруч з дівчиною знаходишся.
Ну, я потім почала працювати і вже якось в серйозний темп життя увійшла.
А ви в ахуєнний темп увійшли. Паралельно, ти такий, у-у-у. Клас. Ну, тобто вас не влаштовує через те, що, типу, трава впливає?
Е, ну, да.
А,
Я.
а ти зараз нахапаний?
Ні. Сьогодні трезвий.
На днюху. Піздець, ти не викупаєш, коли куріть. Взагалі, такий, ні, ну я ж на днюху не їбанутий. Це ж днюха. Хто курить на днюху? Клас. А можливо, заради вас, знаєте, типу, не зізнається і такий, не покурю, от хай подивиться на мене, тверез.
На квіти подарил, не покурил, все.
Я б повернувся. Я просто інфантильний, легкий і слабкий напередок, я б повернувся. Не знаю. Не знаю, яка ви. А ви взагалі зараз не вживаєте ніяких наркотиків, нічого, не бухаєте?
Ні, ви що?
Ви що? Ви, ви що?
Кава!
Ви що? Ну, в сенсі, ну, багато хто підбухує, це ж така річ.
Ну, підбухую, да. Ну, бухаю ні. Нар...
Я взагалі в, в білій гарячці, нахуй. Зараз ми дійдемо до цього. І нас...
У мене робота така.
Яка у вас робота?
Я юрист.
Вам треба підбухувати.
Реально, да.
А в яких справах ви юрист?
Земельна. По землі.
Ну да, це найдраматичніші, справді, справи. Це не пекельна кухня в Нью-Йорку, коли кримінальні справи. Земля, і така, ух, їбать, справа важка.
Та можуть і вбити насправді за землю.
Це правда. Ми зараз і вбиваємо, да.
Тому Якби да.
За землю. І які у вас там судові справи?
Гаражі зносю.
Єбать, треба випити. Справа серйозна. Фух. Гаражний кооператив. Ой-ой-ой-ой, буде, буде нелегка ніч.
Я просто юрист від держави, від держоргану, тому мене і матюкають, і плюють в мене, розумієте?
<laughs> А на вас табличка? Я від держави. І всі такі, кидай помідори в неї, блядь.
Це на обличчі написано.
Блін, прикольно, від держави. От, от ви ж... А, так ви безкоштовний, виходить, адвокат.
Ну, мені зарплату платять, податок.
Ну ті дні, вам платить держава, але ви, ви надаєте допомогу е, знедоленим, скажімо так, людей, котрі не...
Ну, державі. Я надаю допомогу державі Україні.
Чудово. Я, я думав, бувають такі адвокати, знаєте, котрих надають безкоштовно.
Да, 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 ні, я не я ходжу по судам теж, але я ходжу від державного органу.
Ви захищаєте державні інтереси. Ви захищаєте...
Україну, да, наші інтереси.
Круто, респект, давайте виплескаємо.
Борюсь забудовника.
Чудово. Боретесь з забудовниками. Тобто ви воюєте проти Кличка, фактично.
Я на нього працюю. Мене сьогодні відпіздять.
Та ні. За що? Ви ж працюєте в суді, а не на Кличка.
Ну, від Кличка ходжу в суди.
Блядь, і що, що це пам'ятник? Тут охуєнно в'їбать стриптиз-клуб, блядь. Тутті фруті, блядь, чи як вони називались? Тутсі.
Клас.
Тутсі клаб. Зносьте дитячий садок, я від держави. Я знаю, що так треба. Діти вже охуєлі, на голову скоро сядуть. В кожному районі дитячий садок. Куди, блядь? А простим чоловікам нема куди покласти в трусики, блядь. Е, монеточку, блядь, відпочить, а? Молодець.
Що маю?
А початок такий був, як ти можеш хапать? Да він вимушений. Він такий, їбать, вона працює на Кличка. Фух, фух, дай хоч, блядь, забухаю це. Їбать, це, я живу з монстром. Все продано, земля продана в країні.
Ну, це охуєнний сценарій для рольових, слухай.
Для рольових?
Да.
Трахнуть людину, котра працює на Кличка. Наче він спецагент.
Подстілка Кличка.
Ні, це порнушка, а не рольова гра.
А мене так називали в суді, повірте, да.
Підстілка Кличка?
Подстілка Кличка і корупціонерша, да.
Смішно. А зарплату вам платить держава.
Да.
Скільки вам вони платять?
Все в декларації.
Та я не проти. Просто яка зарплата в юриста в Україні? От?
Ну, плюс-мінус зараз.
Земля, кусочок гекта. Плюс-мінус, от в мене стоять ігрові автомати на гідропаркі.
Плюс-мінус тридцять вісім.
І вісім. Вибачте, не знаю, навіщо я це сказав. Тупий каламбур.
Гектарів на Бородянки.
Ні, ну слухайте, тридцять вісім тисяч, майже тисяча доларів, це нормально. Я думав, юристів...
Враховуючи те, що я тільки закінчила універ, У мене випускний в п'ятницю.
Взагалі нічого, я от, нічого підозрілого. Одразу після університету така зарплата. Молодець. Сто відсотків вона бореться з інтересами. Ні, насправді круто. Юристи, така робота в юристів. Вони працюють там, де повинні працювати. А, ні, ну тридцять вісім тисяч це не так хуйово в нашій країні, давайте так. Якщо все йде на шмаль, звісно, це хуйово, але... Але смішно, у вас прям така доля. Днем вона бореться за землю. Ввечері бачить кримінал. У вас прям така штука. А ви ким працюєте?
Та постійно по-різному.
Шукаю закладки. Ля-ля.
Було, було.
Ні, на вс... ну, прям зараз.
Прямо зараз інструктором в каяк-каное центрі. На гідропарку.
Каяк каное? Охуєнно. Дякую, що повідомив, брат. Єбать, тобі дискомфортно не накуреним. Відчуваєте? Він не відчуває, як спілкуватись, бо він, коли він накурений, в нього вайб інший. Коли накурений, та я інструктор, блядь. Народ, одягайте жилети. Фух, охуєнно, і пливи за течією, брат, розслабся. Водичка, це охуєнно. Реально ж всі інструктори нахапані, наче на гідра помічали, вони там... Вау. Е, тобто, ви, а ви вмієте сам, е, от настільки круто, знаєте, я бачив, як в цих кіно, що отак от під водою прокрутитись.
Да, ескімос робити вмію.
Це називається ескімос?
Да.
А, я поняв, чого так кажуть. Прикольно, прикольно. Ви давно цим займаєтесь?
Вісім років.
Ви самі любите цю справу?
Да. І гроші люблю.
Ш... Інструктору непогано платять, да? На хапчик хватає.
І не тільки.
Це офігенно, це ж круто. Я не бачу мінусів. Але розійшлись саме через це, ви не можете дивитись на це беззаконня, і ми зараз це не про вашу роботу, а, а про накурку повний жах. От через це вони розійшлись, ти хотів про це повідомити, да, друже?
Ну да, да.
Ну, непогано.
Ні, ні, ні. Там саме смішне, то що вона подарувала спочатку е, бонг, а потім прийшла така: ти що куриш?
Ну нахуя?
Я ухожу.
Ах ти тварюка.
Ну,
Сама провока... А ви така, да? Життя дає тобі бонг, але скажи йому не сьогодні.
Строй гараж тут, потом хуя гаража нема.
Я понял, ви біполярщиця. Так буває, да. Же. М. Насправді, і красивий бонг.
Був, нема, розбив його.
Коли вона пішла, да, мабуть?
Ну ні, ні. Вже давно просто в мусорку отак викинув не
Просто розбив? А, ви просто розізлився і нахуй його.
Да, да.
Хорош. Ненавидиш.
Зачем бон, если есть другие? Бодик, например.
Тупорилий бонг, блядь. Я все життя через баклажку, блядь. Це народ. Це ж народ, блядь. Це по-нашенськи, по-простому. Вау. Це прикольно. Блін, Паша Пінчук би був так радий тебе бачити і спілкуватись з тобою. Я не настільки шарю в цій темі, не настільки я прошарений. Але круто, круто. Ти, ну ти вживаєш і алкоголь.
Любиш цю суміш разом, коли алкоголь?
Буває.
А?
Буває.
Чи, чи ти більше чистий такий? Фух.
Та ні.
Та ні, ніхуя, я так...
Він ніколи не буває чистим камон. В смислі?
Блін, а ви друг, вам вообще заєбісь все, що відбувається зараз?
Що саме відбувається?
Пішла встріча.
Друг, друг хорош, взагалі супер поз...
Кожен день з ним.
А ви теж любите трошечки?
Ні, зовсім.
Взагалі ні.
Ні.
Чого?
Та ну не подобається, не знаю.
Дивлюсь на друга, такий, я не хочу.
Ну, плюс-мінус так і є.
Смішно, а ви що любите в цьому житті найбільше?
Дружину.
Ну да, це ж під камеру. А вона прям зараз така на той днюхі, дівочки, діставайте порошок, блядь! А! Поки він тут, я люблю дружину. Вона така, нарешті його немає, блядь. Запускайте дітей без трусів, ахуєнна днюха. А в них там де дівішник.
Ну, в принципі, та ну, да, ну да.
Плюс... <laughs> Він прямо усвідомив, глибина зараз вся з'явилась в голові.
Ні, ну вона відоси знімала, там девочки в купальниках отаке.
Ну, з жінкою не зрада, правильно? Якщо жінка зрадить, це нормально.
Да.
Я от, от завжди думав, а якщо чоловік з чоловіком зрадив дружині, це можна сприймати як зраду?
Ви мене питаєте?
Да, от цікаво, ваша думка, у вас дуже досвідчені очі.
Якщо чоловік чоловік, ну не знаю, ну за- залежить від домовленості.
<laughs> Яких, блядь? Хто кого їбе, ви про що зараз? Так це ж мене трахнули, кохана. Я нікого не трахав. Це взагалі геніальна відмазка, маніпулятивна. Дякую, що підказали. Навіть якщо з жінкою переспав, ти такий, та вона мене страпоніла, блядь, це що ж секс? Отут я нікуди. Ні. Клас. Коротше, вона там гаситься, а ви прийшли на такі веселощі до колишніх. Клас, ну друг це святе. Насправді. А скільки вам років?
двадцять чотири.
двадцять чотири. По-перше, у вас сьогодні день народження, давайте привітаємо, блядь. Ми забули. Це, це круто. А вам скільки?
двадцять три.
двадцять три. Ну так вчись, він досвідчений, він знає, що робити в цьому житті.
Так і кіно.
<laughs> Сука, підйомісто. Клас, клас. Це насправді, в двадцять чотири я зараз згадую чотири роки назад себе, я в двадцять чотири теж не був супер відповідальним чуваком. Але я і не працював в кіно. І не робив ескімоса. Ви з роботою, у вас все окей, ви великий молодець свої двадцять чотири, насправді. Просто не хочу, щоб ця сучка зіпсувала вам життя. Чувак, запам'ятай, завжди будуть жінки, котрі дохуя просять. Знай, чого хочеш ти. Потім вона за гратами, блядь, тебе буде згадувати як найкращий час в житті. А пам'ятаю, як ми курили колись, було заєбісь. Ти, про... Ти принесеш напільник. Я ж люблю тебе, дурак. Пам'ятаєш, як я бон дарувала? Настільки було гарних моментів.
Клас, ну ви ми розібралися. Чим ви займаєтесь, друг?
Е, Підприємець.
Підприємець, клас. Що саме продаєте чи виробляєте?
Шмотки, шмотки.
Шмотки? Ви, вау, ви по шмоткам, чувак.
Да.
А що за шмотки?
Ну, типу таких, як на вас.
Богатирь? <laughs> Магазин «Богатирь»?
Ні, ну типу вінтаж всякий.
А, ну типу вінтаж, стильок. Ні, ну да, я стильна штучка, я згоден. Нас, насправді є таке в мене. Але бренд, чи ви resale, чи що ви?
Ну, перекупи у всяких там, е, типу, школьники ходять по секондах, вони мені скидають фотки, я оцінюю, вони мені скидають, а потім я за границю.
Ви за кордон продаєте шмотки наші?
Ну, да, тільки туди.
Хорош, наша відповідь Заходу. Ніхуйово. Там, де діти в Хмельницьку пізділись в секонді за футболку Stone Island, там дитина померла, блядь, викликали швидку, дефібрилятори, щоб інша маленька... А, а, а. І ти такий, я тобі дам сто п'ятдесят гривень. Є!
Так і є, так і є.
Блядь, там ді... у дітей, сука, ігри просто на виживання, щоб...
Молодці, вони працюють, що.
Тобто ви, у вас, ви наймаєте дітей на роботу.
Да, да, да. Ну, поки що так.
Офігеть, в мене, конечно, компашка кримінальна. Не, понял, а починалось, типа, ти, блядь, бандит дохуя, хапаєш. А у самих руки по локоть, блядь, розумієш? Брат, все в порядку. Він такий, він такий, що курить траву. А в мене все в порядку, на мене працюють діти. В секондах воюють зі стариками. Там десь на Дарниці комусь під ребро сують такі, а ну ніхуя, худак, на... худак Найк мій, мразь. Вау. І скільки, ну в середньому, наприклад, ну мабуть же ж там всякі, ну що там вінтажне найкраще?
Та ну, типу, футболка Дікісу така.
Ну, наприклад, футболка Дікі, скільки ви продаєте її на заході?
Ну, в районі двадцять п'ять тридцять така, вона не дуже дорога.
двадцять п'ять тридцять?
Да.
Насправді не так і дорого, справді не йдіть після стендапу. <laughs> Ну, я візьму у вас номер.
Ну, не гривень, не гривень.
Ну, я розумію, це...
Та ні, отаких можу вам і безкоштовно знайти.
Все, заєбісь.
Я, я знаю, де отакі
А ви казали, поганий чувак. Ну, працюють діти на нього, і що?
Ні, ну я прям такі бачив просто декілька штук вчора на, на секонді, на сайті такого розміру.
На кабані. Все, супер, дякую, все. Перестаньте мене підкупати. Та я безкоштовно вам все віддам. Мої хлопці пере... прочистять весь Київ заради того, щоб знайти ваші...
Можна попросити. Я так і роблю.
З когось знімуть, поняли? Заради мене взагалі буде дитина в школу йти. Джинси зріжуть.
Ні, ну буває, буває, знімають кружочки там якихось бомжів, а на них якась шмотка з секонда.
Буває таке, ви бачили всі, бувають, йдуть якісь бомжі, а на них кросовки їбануті Nike. Кожен бачив це в житті. Коли ти такий, звідки вони в тебе?
Да, я потім їх хімчистку, хімчистку А потім якийсь модник там взагалі
Ну і похуй, одягнув цей гепатит і пішов по Парижу. А там грибок вже з зубами, блядь, палець засовуєш, кляц!
Да, да, і ще й заплатив за це там доларів триста, знаєш, і такі ходять бомжи. Так, ну, типу.
Ну охуєть, клашар такий в Парижі, клас. Круто, слухайте, це цікаво, насправді. Ви завжди цим займались?
Років вже дев'ять.
Дев'ять років ви займаєтесь цим, а до цього чим?
Вчився і все.
Одразу почали барижити шмотом.
Да, да.
Ну це значить круто вам приносить, насправді.
Да.
Ну, непогано. Шмотки завжди люблять люди, це чудово. О, друзям даруєте іноді шмотки? Він щось тобі дарував по шмоткам?
Я з собою вожу.
Он, дивись, сука, діти і ті працюють, блядь, не хапають.
Та ні, дарував.
Ні, можна в шмотках знайти щось іще.
Дарував, їздили по секонд-хендам, да.
Офігенно. Це круто, з другом їздити по секондам, це веселий час. Всі таке робили? Да? Да? Це ж вообще офігенний час, коли ви з другом починаєте на початку круто дружити, а потім шмотка однакового розміру. Ти такий, ну чувак, ну не личить. Ну ти як уйобак, а? На мені як на напівбогу, на тобі. Клас, а де ви познайомились?
Е, Це подруга моєї дружини.
Ну не така, мабуть, піздата, якщо вона тут. <laughs> Прийшла до колишнього, але не до подруги. Я такого ніколи не чув.
Ну, вона, значить, пиздата дівчина, раз вони
Вона піздата колишня дівчина, бро. Я буду давити в цей. Ну, була колись найкращою подругою, але та віджала трошки землі в її офісі і не... Клас, вона познайомила вас.
Да, да, да.
Клас. Ну, от бачите, дружба, вона більш міцна, ніж стосунки. У нас ще й буде тепер з філософії стендап. Клас. Ну, він подарував вам квіти, досить, до речі, непогані, прикольні квіти.
Але це один букет, другий ще.
Вам сподобалось? Піони, піони це не тривіально, це не очі червоні троянди, як на дев'яте травня, блядь, Льву Лещенка.
Але другий ще в машині.
Два букета?
Да. Але чого не три? Ну це якось.
Ну ти не охуєла, блядь. Прикуси язика, блядь, що не три?
Ну чого второе количество? Якось не ну.
Д... Блядь, от жінки, сука, знайдуть. Два букети. М-да, хочеш, щоб я вмерла, блядь, чого не три? Та йди нахуй, ти вже колишня, блядь. Тобі один вінок би подарувати в машину, блядь. Ти добряк, чувак, не звертай увагу. Клас, ну ви така дамочка з, з, з претензією, себе цінуєте. Клас, ну окрім бон.
Три з половиною года з планетою.
Що, що, що? Два з половиною роки з планакуром? А, а мені ось що цікаво. От, та мені похуй. Ви, <laughs> вибачте, що зірвався на вас. Просто, коли ще скажеш людині, котра працює на Кличка, мені похуй, заткнись. Відчув трошки перевагу свою. Зараз перед тим, як мене заберуть в бусик. Е... Клас. Е, я просто хотів запитати, в пари часто буває рівноцінність чи нерівноцінність подарунків. Що найкрутіше ти йому дарувала? Себе.
Да.
Бонг?
Ні, не, ні.
Не пам'ятаю, що. Я... А, я дарила триммер охуєнний.
Ти підтверджуєш цю інформацію?
Да, є.
Трімер класний?
На місці.
Наушники.
Я не продав його. А... <laughs> Реально, що-що? Ні-ні-ні-ні. Трімер на хапучку ні в якому разі. В мене є принципи, чувак.
Наушники.
Які?
Logitech чотириста тридцять п'ять. Ну, вона дарувала мені те, що я хотів. Тобто я їй казав, от, мені надо.
Ще, можливо, подарую MacBook, якщо він бабки не вернет.
Точніше, викупиш MacBook. Єбать подарунок. Я тобі MacBook, а ти поверни борг. В ноль. Називається в ноль пішла. Хорош. Круто. А що ти найкрут...
Зато не прохапав.
На ноутбуку гроші подарував.
Вау. А ти що їй дарував? Найприкольніше за стосунки. Ти вважаєш?
Найприкольніше? Та найприкольніше, що такого не було. Я ніколи не задумався, щоб щось там прям таке подарити. Ну, все дарив. Все, що думав, то й дарив.
Ну ладно, я...
Єбать, ти завуалював. Що я ти думав, що й дарував? Я ніхуя тоді не думав, я нічого не подарував. Коротше, не пам'ятаєш подарунки. А ти пам'ятаєш щось тобі?
Ні, ні, я пам'ятаю.
Да? Ну, згадай один, от найкласніший.
AirPods, фен.
Все достатньо. В Dyson? Фенчик дарував, трошечки ем ді ем ей, там нормальні. Кислотну цигарку, як з одного разу в Голлівуді для Джонні Деппа. Клас, ну ти молодець, фен це круто. <laughs> Блядь, якось знов зайшли в пропаганду наркоти. Ну, AirPods це непогано достатньо. Я б, я б за AirPods відсмоктав, чесно, я на тому етапі.
А я и до AirPods нормально как бы.
А ти така легка на передок, така подружка.
Ну, в стосунках ми були.
Ну, юрист повинен бути, да, гнучким. <laughs> Юрист гарно повинен працювати ротом, це правда. Підвішений язик.
Да, да.
Пиздец.
Клас. Але мені здається, коли людина курить, є одна, один плюс. Вона не агресивна взагалі.
Да, він, да, ніколи.
Бо чоловіки зазвичай агресивні дуже часто бувають в стосунках і до жінок. Він же взагалі добряк піздець, плюшевий ведмедик сто відсотків був.
Да я лучший.
Мені здається, взагалі планакура вдома мати це охуєнно, бо для нього ж все весело. Зай, помий посуду. Єбать, посуда, охуєнно. Фіть, фіть, єбать, вона блищить. Це ж все цікаво, коли накурен.
Буде багато готовить, тому що постійно на хавчик тянет.
Да.
Реально, да, багато.
Такий сосісочки. Йому все весело. Взагалі, блін, сам подумав, що треба накурюватись перед тим, як прибирати. Ти такий, блядь, це швабра, єбать вона. Бо да, бо ти тверезий, просто незадоволений. Клас. Ну ви насправді всі позитивні друзі, колишні, майбутні. Я хуй знаю, як вас назвати. Ви, ви точно унікальні. Дякую вам велике. Давайте поплескаємо цій компанії. Вони великі молодці.